Вітаю вас як практикуючий логопед-дефектолог. Спостерігаю у дітей затримки розвитку мовлення, вибірковість у харчуванні. Меню в дитячому садку, правильний раціон, зниження апетиту – проблема, з якою зіштовхуються батьки, коли їхня дитина йде в дитячий садок. Щоб вона не переросла в щось серйозне, батькам потрібно допомогти адаптуватися дитині до нових умов. Чи буде малюк їсти в дитячому садку? Це залежить не тільки від обслуговуючого персоналу дошкільної установи, але й від батьків. Причинами того, що малюк в перші дні відмовляється від їжі, можуть бути напружений емоційний стан дитини, незвичні страви, невміння їсти самостійно. Тому, готуючись до відвідування дитячого садка, варто заздалегідь подумати про цю проблему. Як підготувати малюка до харчування в дитячому садку? Для початку потрібно наблизити домашній режим харчування до режиму в дитячому садку. Вечеряють діти вдома. Оптимальний час вечері 19:00. Перед сном дитині рекомендується друга легка вечеря. Вона може складатися з кефіру та булочки. Якщо вас тривалий час турбує харчова поведінка дитини, звертайтесь до невролога, психолога, гастроентеролога. Дякую вам!